Ми дійшли до того етапу, коли можемо припустити, якими будуть цивілізації в майбутньому. Шкала Кардашова оцінює технологічні можливості цивілізації залежно від енергії, яку вона здатна маніпулювати та використовувати. Шкала була придумана в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році астрономом Миколою Кардашовим, який шукав ознаки позаземного життя в космічних сигналах і запропонував шкалу для ранжування цих гіпотетичних цивілізацій залежно від їхнього споживання енергії. Отже, шкала Кардашова була розроблена як спосіб вимірювання технологічного розвитку цивілізації, ґрунтуючись на тому, скільки корисної енергії вона має у своєму розпорядженні. Шкала має три типи, які відповідають шкалі астрофізичних структур у нашому локальному всесвіті. Основна калібровка ґрунтується на трьох енергетичних позиціях шкали, що відповідають здатності повністю управляти енергетичними ресурсами населеної планети, тип один, зірки відповідної сонячної системи, тип два і її галактики, тип три. Інші астрономи розширили шкалу до типу чотири і типу п'ять. Прикладом цивілізацій, які можуть відповідати шкалі Кардашова, є як земні, так і, ймовірно, позаземні цивілізації. Оскільки американський астроном і астрофізик Карл Саган хотів класифікувати нашу сучасну цивілізацію, він помітив, що ми ще не досягли типу один і розширив та калібрував шкалу перед типом один. Причина, чому людство ще не досягло типу один, полягає в тому, що ми досі покладаємося на енергетичні ресурси з мертвих рослин і тварин, що знаходяться на Землі. Ми просто скромна культура типу нуль, і нам ще дуже далеко до того, щоб бути підвищеними до цивілізації типу один. За словами Карла Сагана, у тисяча дев'ятисотому році, під час періоду індустріальної революції, наша земна цивілізація мала рівень нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, а в дві тисячі дванадцятому році цей рівень становив нуль цілих сімдесят дві сотих. Фріман Дайсон оцінив, що ми, ймовірно, досягнемо типу один через сто-двісті років, типу два у одинадцять тисяч двохсотому році, а типу три через сто тисяч років або мільйон років. Перед тим, як продовжити пояснення шкали Кардашова, не забудьте поставити лайк. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити жодне з наших тижневих відео. Тепер давайте детальніше розглянемо деякі особливості чотирьох енергетичних позицій. Що насправді означають ці категорії в буквальному розумінні? Тип нуль – це людство, яке наразі використовує лише частину енергії, доступної на своїй планеті, переважно через традиційні джерела енергії – вугілля, нафта, газ, та початкові відновлювальні джерела – сонячні панелі, вітрові турбіни. Це не означає, що цивілізація не здатна використовувати велику кількість енергії, а швидше, що вона ще не досягла повного контролю над її ресурсами та не використовує їх на глобальному рівні.
Цивілізація типу один має повний контроль над енергією своєї планети-господаря. Як цивілізація типу один, ми могли б повністю контролювати Землю. Тому ця цивілізація змогла би приручити та споживати енергію, яку їй надає власна планета, повністю контролюючи її. Наприклад, вона змогла б збирати все сонячне світло, що потрапляє на планету. Однак можливість використовувати всю енергію Землі також означала б, що ми могли б контролювати всі природні сили. Температура, клімат планети могли б бути контрольовані так само, як і вулкани, погодні умови та навіть землетруси. Можливо, навіть землетруси могли б змінюватися за бажанням цієї цивілізації, тож ми могли б впливати на природу. Принаймні, це основна ідея. Ці речі важко уявити, але порівняно з досягненнями, яких можна досягти в найближчі роки, уявіть, що це лише базові та примітивні рівні контролю. Наступний етап – цивілізація типу два. Це наступний етап еволюції цивілізації. На цьому рівні жителі, що складають таку цивілізацію, можуть використовувати енергію своєї зорі господаря, свого сонця, не лише перетворюючи світло зірки на енергію, але й контролюючи саму зірку. Вони контролюватимуть орбіту всіх планет у цій системі, збирати астероїди та комети на свій розсуд і в основному споживатимуть всю сонячну систему. Наприклад, якщо людство виживе достатньо довго, щоб досягти цього рівня, і об'єкт розміру місяця увійде в нашу сонячну систему з курсом зіткнення з нашою маленькою блакитною планетою, ми матимемо змогу знищити його з поверхні Землі. Або, якщо у нас буде час, ми могли б перемістити нашу планету, повністю уникнувши зіткнення. Але припустимо, що ми не хочемо рухати Землю. Чи є інші варіанти? Так, тому що ми зможемо перемістити Юпітер або іншу планету на наш вибір, щоб змінити її курс. Хіба це не дивовижно? Отже, ми переходимо від контролю над планетою до контролю над зіркою, що дозволить нам зібрати достатньо використовуваної енергії, щоб зробити нашу цивілізацію практично неуразливою для знищення. Важливо зазначити, що енергія, яку споживає цивілізація типу два, у десять мільярдів разів перевищує енергію, яку виробляє цивілізація типу один. Але тепер у цивілізації типу три вид стає міжгалактичним мандрівником з великою кількістю знань про все, що пов'язано з енергією, що призведе до домінування його виду, роблячи його пануючою расою. Цивілізація типу три охоплювала би всю галактику, колонізуючи та контролюючи численні системи. З точки зору людини, сотні тисяч років еволюції, як біологічної, так і технологічної, можуть призвести до того, що жителі цієї цивілізації будуть неймовірно відрізнятися від людської раси, якою ми її знаємо.
Цивілізація типу три контролює енергію на галактичному рівні у своїй галактиці і може знищити одну або кілька сусідніх галактик. Така цивілізація досягла рівня експериментів з енергією навіть з чорними дірами. Вона може подорожувати в просторі та часі, в межах одного і того ж місця, і має здатність повернутися в минуле в разі, якщо настане смерть. Подібно до цього, енергія, яку вона споживає, у десять мільярдів разів перевищує енергію, яку виробляє цивілізація типу два. Тип чотири – це розширення шкали. Ця цивілізація була б супергалактичною, здатною подорожувати по всьому Всесвіту та споживати енергію, яку генерують кілька, можливо, всі галактики. Золтан Галанті визначив теоретичне розширення шкали з цивілізацією типу чотири, яка знаходиться в найкращому місці у світі і може контролювати енергію всього видимого світу, ймовірно, і темну матерію. Вона може мати змогу подорожувати до інших всесвітів або надсилати інформацію в них, щоб цивілізація типу нуль могла розвиватися, з метою розвитку в цивілізацію типу один. Перша така цивілізація наближається до або перевищує навіть екзотичні межі наукової уяви, ґрунтуючись на наших сучасних наукових знаннях, і, ймовірно, не може існувати. Сам вчений погодився, що така цивілізація не може існувати, оскільки її дії не відрізнялись би від самих природних процесів. Вчений Мічіо Каку у своїй книзі «Паралельні світи» надав альтернативне визначення для типу чотири, назвавши цивілізацію, яка може контролювати енергетичні джерела галактики, такі як так звана темна енергія. Один з можливих способів повного збору енергії – це сфера Дайсона. Сфера – це гіпотетична мегаструктура, яка оточує зірку і накопичує енергію, яку вона випромінює. Концепція цієї конструкції була спочатку розроблена науково-фантастичним письменником Олафом Стейплдоном у його романі «Зоряний творець», а пізніше ідея була популяризована та стала більш відомою завдяки фізику Фрімену Дайсону у дослідженні, яке він провів у тисяча дев'ятсот шістдесятому році під назвою «Пошук штучних зоряних джерел інфрачервоного випромінювання». Дайсон оцінив, що існування таких структур буде логічним наслідком зростаючих потреб технологічної культури в енергії та необхідності забезпечення її довгострокового виживання. Він також запропонував, що пошук таких структур може призвести до відкриття складних та розумних інопланетних форм життя. Існують різні типи сфер, і їх здатність поглинати енергію відповідатиме рівням технологічного розвитку за шкалою Кардашова.
Різні типи подібних пристроїв, що мають на меті безпосереднє використання зірок та накопичення їх енергії, називаються кулями Дайсона. Деякі з цих гіпотетичних пропозицій включають можливість заселення або розвитку промисловості в таких конструкціях. Більшість ідей представлені як оболонка, яка оточує зірку, але також існують версії, де пристрій є кільцем або батарейними масивами. Експерти стверджують, що коли культура розвивається і стає більш прогресивною, її енергетичні потреби швидко зростатимуть через зростання населення та енергетичні вимоги різних машин. З урахуванням цього була розроблена шкала Кардашова як спосіб вимірювання технологічного прогресу культури на основі того, скільки корисної енергії знаходиться в її розпорядженні. Давайте розглянемо більш глибоко перехід від цивілізації типу нуль до типу один. Чи зможемо ми цього досягти? Як ми згадували раніше, ми можемо розрахувати, коли досягнемо типу один, і відповідь приблизно через сто років, і ми зможемо керувати погодними умовами, землетрусами, вулканами та іншими планетарними явищами. Однак період переходу від культури типу нуль до культури типу один вважається найбільш критичним і небезпечним на шкалі через те, що у нас є хімічні біологічні зброї, здатні знищити життя на Землі. Також ми не розвинули достатньо колективного інтелекту, і використання нових сил може повністю знищити цю культуру, перш ніж вона завершить перехід до типу один. Ядерна, біологічна, геофізична зброя масового знищення, неконтрольоване підвищення температури планети, знищення природних захисних механізмів, таких як магнітосфера, озоновий шар тощо. Тепер давайте подивимося на речі з іншого боку. Існують певні докази, що ми ближчі до досягнення типу один, ніж думаємо. Наприклад, для людської цивілізації на Землі ознаки переходу від цивілізації типу нуль до типу один вважаються підкоренням ядерної енергії, глобалізаційними зусиллями в технології, мові, культурі, політичній системі, успішним прогнозуванням землетрусів і їх викликанням. Також є те, що забирає багато нашого часу та енергії – інтернет. Це щось, чим ми всі користуємося в нашому повсякденному житті, і це значна частина нас. Але для вчених інтернет – це щось більше. Це важливий знак того, що ми знаходимося на початку типу один. Нам пощастить бути живими і побачити народження типу один. Ми будемо частиною створення історії та дослідження нових горизонтів, існування яких ми навіть не уявляли.
Що робить шкалу Кардашова цікавою і водночас захоплюючою? Так, це те, що те, що ми бачимо в телевізійних серіалах, відомих фільмах, може стати реальністю в майбутньому. Це не лише наукова фантастика, а й дуже серйозний сценарій, який може здійснитися. Це там, де уява зустрічається з реальністю, і хіба це не варте уваги? Тепер, коли ми знаємо про шкалу Кардашова і точно знаємо, що наближаємося до типу один з прикладами з нашого повсякденного життя, я думаю, що ми можемо подивитися на нашу рутинну діяльність з більшою вдячністю. Дякую за перегляд, друзі. Мені б дуже хотілося дізнатися вашу думку щодо шкали Кардашова. Чи погоджуєтеся ви з цими типами? Чи вважаєте ви, що ми наближаємося до цивілізації типу один? Бажаєте бути свідками цього? Напишіть мені про це в коментарях нижче. Не забудьте підписатися і побачимося наступного разу на каналі.